Привіт рукодільницям! Я зв'язала зразочок із норки і хочу поділитися враженнями. Мені дуже сподобалась ця норочка. Невидимі такі пушок, який після прання дуже розкривається. Я брала у дві ниточки. Ось яка вона до прання. Я зв'язала кусочок різними гачками, п'ятіркою і шестіркою, щоб зрозуміти для себе, як вона в'яжеться, як пливе по гачечку. І тоді я зроблю вже готовий виріб, вам покажу. Просто подивлюся, чи вона після прання сильно розтягнеться, і прорахую собі тоді петелечки. Бачите, оце менше я в'язала п'ятіркою гачком, а тут вже трішки більші такі дирочки, це є шестірка. Візерунок ви вже в попередніх відео бачили, який я полюбляю, але вам зараз ще раз покажу. Зараз із цих норочок в'яжуть популярні дуже і кардиганчики, і різні кофтиночки. Ось я все роблю за задню петельку, на півстовпчики з накидом. Накид за задню півпетлю і пров'язую. Знов накид. У нас є долька, петелька, яка складається з передньої дольки і задньої. Ось, і я беру за задню. Таким чином у нас резинка буде гарна, об'ємна і рельєфна. Так. Ось, все. Таким візерунком я в'яжу і зараз вам покажу, як вона після прання розкрилась. Все, я дов'язую ряд, набираю повітряну петлю, розвертаю в'язання і таким самим візерунком в'яжу далі. Тобто я нічого не міняю, на півстовпчики з накида за задню петлю розвернула і знову. Треба просто привикнути до того, бо в'яжеться в дві нитки, щоб не загубити ту одну нитку. Але рука швиденько привикає, і ви вже плавно в'яжете. Ось, капушинка гарненька. Все, я зроблю ВТО і покажу, як вона розкрилась після прання. Так, зробила я вологотеплову обробку, і пряжа ще більше розпушилась. Погляньте, яка вона ніжна, така ніби <laughs> котенятко маленьке в долоньках. Мені дуже сподобалось, як вона розкривається. Ось.
На рахунок того, чи вона помінялась, витягнулася, практично не втратила свого вигляду, тобто вона розтягнулася трішечки. І на рахунок резинки взагалі полотно тягнеться і вверх, і в боки. Еластичне таке, так що я думаю, що мій задум буде дуже цікавий. Так, чекайте вже готовий виріб. В процесі, можливо, ще вам покажу. В'яжіть з норочки, думаю, будуть вироби дуже-дуже цікаві і ніжні.